В Олександрійському районі тривають роботи з відновлення пошкоджених будинків, які постраждали внаслідок збройної агресії РФ у Світловодській громаді під час ворожого обстрілу 28 травня. Олександрійський район долучився до відновлення пошкоджених житлових будинків на території Світловодської громади. Бригади працівників, яких було направлено на виконання відновлювальних робіт, розпочали будівельні роботи. До процесу активно залучені всі громади району. З 14 червня працює бригада робітників Онуфріївської територіальної громади, а з 16 червня бригада працівників Новопразької територіальної громади. Попри масштаби руйнувань, ця подія також підкреслила незламність українського народу, його здатність до самоорганізації та взаємодопомоги заради безпеки і добробуту наших громад, йдеться на сторінці Олександрійської РДА. Безкоштовну консультацію з питань працевлаштування, грантів та навчання можна отримати в Олександрійському ЦНАПі. Рекрутерка Центру зайнятості Марина Білик допоможе з пошуком вакансій, отриманням мікрогрантів та грантів, ваучерами на навчання, програмами компенсації для роботодавців. Звернутися можна щопонеділка та щосереди з 9 до 11 години в кабінет 124, що знаходиться в ЦНАПі по проспекту Соборному, 59. Телефон для довідок 068 572 58 38, 044 244 94 96, інформує прес-служба міської ради. Два нових сміттєвози придбало комунальне підприємство «Чисте місто». Це машина із боковим завантаженням для збору відходів, із контейнерним майданчиком та портальний сміттєвоз для вивезення спеціалізованих великогабаритних контейнерів. Портальний сміттєвоз уже в роботі, а машина з бічним навантаженням найближчим часом розпочне вивіз сміття з контейнерних майданчиків по місту. Вартість машин складає 7,5 мільйонів гривень. Комунальне підприємство здійснило закупівлю за рахунок кредиту, погашення якого проводитимуть за кошти міського бюджету. Техніку придбали у рамках програми управління твердими побутовими відходами на території Олександрійської громади, зазначено на сторінці міської ради. Данило Яковенко разом зі своїм наставником, тренером ПСК «Захист» Сергієм Торожнюком вдруге поспіль здобули почесне звання володарів Кубка світу з кікбоксингу ВАКО у Будапешті. Це перемога не лише спортсменів і тренерів, це перемога всієї України, інформує ПСК «Захист» і дякує Збройним силам України за змогу тренуватись, змагатись і перемагати на світових аренах. Окрема подяка батькам Данила за виховання справжнього воїна України, за підтримку, терпіння, любов і віру у його мрію.
Палац культури Олександрійський театр вітає маестро Олександра Пилипенко з перемогою на міжнародному двотуровому фестивалі конкурсі. За підсумками конкурсного журі Олександр Пилипенко здобув лауреата першої премії, продемонструвавши високий рівень майстерності, артистизму та глибокого емоційного проникнення за виконання української народної пісні в обробці Пилипенка «Ой у вишневому саду». Також Олександрійський театр вітає зразковий театр танцю «Вуличний балет». 14 червня колектив прийняв участь у всеукраїнському фестивалі хореографічного мистецтва «Крістал Фест». Перші місця здобули молодша, середня, старша підготовча групи і солісти. Колектив отримав найвищу нагороду конкурсу Гран-прі.